Агресії. У Газі створять тимчасовий причал для доправлення гуманітарної допомоги. Трамп завадив ухваленню Конгресом заходів посилення боротьби з мігрантами. Ну і, власне, то чи справді Україна та Штати розчаровані одне одним, будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігорю, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю!
Пане Ігорю, і, власне, з промови Джозефа Байдена перед Конгресом давайте розпочнемо. Як ви оцінюєте цю промову? Чи зміниться щось у тому, чи будуть підтримувати Штати Україну?
Ну, вона з одного боку очікувана, з іншого боку сильна достатньо промова. Він чітко розставив акценти, згадував Україну достатньо. Мені здається, там правильно все було подано. Аргументи, які там були наведені, це знов-таки ті аргументи, які Байден і його адміністрація вживали вже неодноразово. Тому тут питання, звичайно, безпосередньо навіть не до всього Конгресу, тому що там немає сумнівів, наприклад, в двопартійній підтримці України, скільки до дуже невеликої групи людей, яких очолює спікер Джонсон. Тому що саме через нього, через процедурний виключно момент, на сьогоднішній день питання підтримки України не потрапляє до Палати представників. Якби це відбулося, я думаю, що не було б жодних проблем з необхідною кількістю голосів, проект був би проголосований, Україна би цю підтримку отримала. Але оскільки Джонсон і частина трампістів, вони намагаються максимально вичавити саме якісь переваги і бонуси там для Трампа, все це ставить під сумнів, що так чи інакше вони зможуть цю ідею реалізувати. Тому, мені здається, після цього виступу Байдена і в черговий раз, коли він на всі Сполучені Штати, да, на всю Америку, вказав на те, що деякі політики загралися трошки в політику, мені здається, процеси в Конгресі за двома напрямками інтенсифікуються. Перший напрямок – це все ж таки якийсь компромісний варіант, над яким працює Джонсон, який хоче тепер якось викрутитися з цієї ситуації, але викрутитися, давайте так скажемо, з позиції сили. Да? Тобто показати, що все ж таки його якийсь там варіант взяти до уваги. А другий момент, він пов'язаний безпосередньо з тим, що якщо і надалі буде затягуватися ситуація, Джонсон наражається на велику небезпеку фактично імпічмента проти себе і буде позбавлений цієї посади. Тому сподіваємося, що все ж таки десь середній варіант буде знайдений, і той проект, який вже є, він буде розглянутий, буде проголосований, тому що, я ще раз підкреслюю, проблем з голосами за цей проект насправді немає. Ключовий момент, що він зараз просто потрапив на розгляд конгресменів, а вони вже винесуть своє рішення, яке явно буде на підтримку України.
Пане Ігорю, як ви вважаєте, Джозефу Байдену вдалося переконати трампістів, от, власне, цією промовою, саме от виступом перед Конгресом, саме трампістів, республіканців, бо фактично розуміємо, що демократи, ну і, власне, республіканці, вони за те, щоб підтримати Україну, за те, щоб виділити пакет допомоги. Справа ж все-таки в трампістах. Йому вдалося, чи фактично, які би він слова не знайшов, от він не знайде тих потрібних?
Я думаю, що він не може їх переконати з однієї простої причини. Їм не потрібні якісь компроміси, їм не потрібні аргументи. Вони насправді займаються зовсім іншими речами, і в тому числі це стосується частково Джонсона. Він, звичайно, ну, дещо змінився на посаді вже спікера. Тобто це не та людина, яка була раніше, яка там подавала в суд проти Байдена, да, оскаржувала результати виборів і так далі. Але які б аргументи зараз не були знайдені, вони все одно будуть чіплятися до якихось там деталей, прив'язувати все це до кордону і викручувати так, як їм хочеться. Тут Байден більшою мірою, мабуть, звертався саме до громадян, тому що йому, дивіться, йому треба показати, що він все від себе належне зробив. Він погодився на один компроміс, на другий. Він підписав, до речі, тимчасовий законопроект про тимчасовий бюджет. Тобто він іде на зустріч, в тому числі і трампістам, які розуміють, що, ну, криза політична, парламентська криза, от реальна криза, вона вдарить же і по республіканцям, вона ж вдарить не тільки по Байдену, вона вдарить в тому числі і по Трампу, оскільки громадяни, ну, будуть прекрасно розуміти, хто має більшість в Конгресі, хто блокує прийняття важливих для країни рішень. Тому Байден тут більшою мірою, ну, в черговий раз там передав привіт, можливо, сподіваючись, що все ж таки, от в чому він може переконати. Дивіться, ну, це навіть не стільки переконання, скільки він може, ну, показати от частині трампістів, що ви вже і так максимум отримали. Ну, далі немає сенсу іти, тому що більше вже ніяк не буде. Не буде більше з точки зору якоїсь там електоральної підтримки, не буде більше з точки зору якихось можливих компромісів. Ви в будь-якому випадку витиснили максимум. Тому давайте тепер приймайте реальне рішення, ну і будемо тоді думати над іншими питаннями.
Пане Ігоре, ну і фактично, якщо говорити про промову Байдена, то можна от виділити два аспекти, як її сприймали. Перше – це аплодуючи, і друге – аплодували стоячи, отак от, та? І от бачили реакцію самого Джонсона. Вам не здалося, що от якось, наче от в Україні би сказали, що це якось в Сірка очі позичив, або якось людина відчуває себе некомфортно в тому середовищі, в якому зараз вона перебуває?
Так йому некомфортно, це факт. Слухайте, ви подивіться, як він тікає від журналістів. Йому приходиться ж іноді щось говорити, а йому нема чого сказати. Він, до речі, почав застосовувати активно таке правило, що коли він там виходить, бачить журналістів, він робить вигляд, що говорить по телефону. Проскакує поміж них і щось туди в телефон розказує. Але його вже просто зловили на тому, що телефон там вимкнений. Він розмовляє з порожнім телефоном. А він, чому в нього така позиція зараз? Дивіться, я думаю, що, ну, він же людина явно не дурна, людина, яка в політиці, яка хоче залишитися в політиці. А він розуміє, що його така відданість Байдену, умовна, насправді загнала його в глухий кут. І він може вилетіти з політикуму, що б він далі не робив. Дотисне він, не дотисне, буде він блокувати, не буде, його знесуть так чи інакше. І навіть якщо приймуть якийсь там законопроект, якийсь там компромісний з республіканцями, Байден все одно ним залишиться незадоволеним. І, до речі, я от не сильно розумію, ну, їм, звичайно, видніше з одного боку, але я не сильно розумію деяких конгресменів чи сенаторів республіканців, які ну прям настільки стеляться там перед Трампом, ну, мабуть, сподіваючись, що потім в майбутньому, коли він там стане президентом, якщо він стане президентом, він їм за це віддячить. Тут просто треба розуміти одну просту річ. Трамп дуже спокійно ставиться до людей, які з ним працюють, і він дуже легко від цих людей відмовляється. І якщо він вважає, що вони щось зробили не так, він може спокійно їх позбутися. І він вважає, що він нікому нічого не винен, а винні виключно йому. І тому от їхня така діяльність, і десь це розуміння вже у Джонсона з'явилося, їм абсолютно не гарантує якоїсь серйозної підтримки з боку Трампа, навіть якщо він переможе на виборах. І вони, по суті, зараз палять свою кар'єру значною мірою заради, ну, людини, впевненості в якої в них немає з точки зору саме взаємовідносин. Вони можуть бути в ньому впевнені як в кращому президенті для Сполучених Штатів, але впевненості, що він якось їм віддячить, ну, в них немає. Давайте подивіться на першу каденцію Трампа, як він, з ким він прийшов і з ким він залишився під кінець. Скільки людей працювали з ним, вони потім пішли в основному всі зі скандалами, і потім розказували якісь там речі жахливі про Трампа, що він робив, як він робив і так далі. А Трамп їх всіх повикидав. Тобто він їх, ну, поспалював, да? Коли йому треба було, він від них дуже легко позбувався. І от десь, мабуть, це розуміння доходить до Джонсона, і він розуміє, що він в такій же ситуації, що що б він не зробив, ну, воно буде погано. І йому треба просто зараз обрати менше зло, ну, щоб, можливо, це менше вдарило там по його кар'єрі, та й взагалі по ньому, як по громадянину Сполучених Штатів.
Пане Ігорю, видання The New York Times пише, що Сполучені Штати Америки та Україна розчаровані одне одним. У чому суть? В тому, що американцям не подобається, як воюють українці, а фактично українці кажуть, що воюємо, як знаємо і як вміємо, виконайте свої обіцянки, дайте нам, щоб нам було чим воювати. Чи справді от фактично зараз є таке невдоволення між Штатами та Україною? Чи бачите його ви?
Ну, воно було присутнє на рівні там взаємовідносин, можливо, між нашими військовими, певною мірою між політичними, там, безпековими якимось, ну, особами, які відповідали за ці питання. Але дивіться, в цьому немає нічого страшного, немає нічого екстраординарного. Зрозуміло, що можуть бути якісь свої бачення, і кожен це бачення може реалізовувати. У американців можуть бути якісь там свої претензії до того, як Україна вела літом, наприклад, наступ. Але, ну, вони просто постійно забувають, і це об'єктивна реальність, що ми знаходимося в зовсім інших умовах, ніж, наприклад, знаходилися американські збройні сили, коли вони там, ну, проводили якісь бойові дії в якихось там інших країнах. Вони завжди мали там тотальну перевагу в повітрі, тотальну перевагу, наприклад, там в сфері інформації і так далі. В Україні ситуація зовсім інша. Тому я думаю, що тут мова йде не стільки про якесь серйозне невдоволення, ну, скільки про певні проблемні моменти, які об'єктивно мають місце. І зараз треба просто шукати, як ці проблеми вирішити. Хоча Я думаю, що оця, знаєте, певне роздратування американців ще й пов'язано з тим, що вони прекрасно розуміють, що вони в першу чергу не виконали взяті на себе зобов'язання. Але оскільки їм треба, ну, якось викрутитися з ситуації, вони починають шукати якусь провину там із боку України. Але це не означає, що ми припинили бути там союзниками, чи в нас якось дуже сильно погіршилися відносини. Ні, це абсолютно не так, нічого такого немає. Ну, якісь робочі моменти вони присутні. Але їх треба оперативно виправляти, думати, як виходити з тієї ситуації, в яку ми там потрапляємо.
Пане Ігорю, нещодавно в Анталії відбулася зустріч очільників міністерств закордонних справ Узбекистану, Киргизстану, Есватіні, Російська Федерація, там була також Угорщина та Словаччина. Ну і фактично і Фіцо, і Орбан там ручкалися з Лавровим, вони там обіймалися, сміялися, вечеряли. Ну і фактично таку реакцію, яку отримали, так? От що заявив Фіцо, що вони фактично підтримують весь такий демократичний світ, вони проти війни, вони за мир, ну і фактично там багато ще подібного бла-бла. Опозиція у Словаччині відповідно відреагувала, що це неприйнятно, бо фактично Словаччина відкочується не у бік Заходу, як би мало відбуватися, а у бік такого авторитарного режиму, саме у бік Російської Федерації. У Туреччині це назвали просуванням дипломатії у часи потрясінь. І фактично засудження, до речі, ще і було з Польщі, там, де Туск був здивований взагалі поведінкою Фіцо та Орбана. Разом з тим, про що свідчила ця зустріч?
Да, вона свідчила про те, що у Росії ну, немає, по-перше, практично ніяких союзників, а є деякі країни, які, ну, намагаються з ними там зберегти якісь відносини, сподіваючись на преференції в майбутньому. Ну, можливо, в преференції зараз, ну, в плані якоїсь там торгівлі, цін на енергоресурси і так далі. Але, знаєте, ну, їх настільки просто було мало, ну, там Угорщина і Словаччина, ну, в принципі, очікувана історія. Орбан вже давно, Фіцо зараз намагається. Вони таким чином вважають, що вони грають там якусь серйозну геополітику, але насправді, ну, вони ж тільки гірше собі роблять. Тому що, ну, від Росії, по-перше, вони не отримують ніяких суттєвих переваг, на які вони сподіваються, тому що у Росії просто на це немає зараз ресурсів, можливостей і часу. А по-друге, вони собі дуже сильно погіршать реноме безпосередньо в Європейському Союзі. А у Фіцо, до речі, ще будуть і внутрішні проблеми, тому що, на відміну від Орбана, у нього немає якоїсь там супервелетенської підтримки, і він людина, яка вже неодноразово злітала з посад, потім поверталася, знову злітала. То я не виключаю, що отакими заявами, такими поїздками він наближить знову свій політичний кінець. Тому що словакам просто це набридне, і вони, відповідно, цю країну ну, змінять свою країну, там, змінивши її очільника. Що вони, в принципі, до цього і робили. І, ну, і ще не гірше, знаєте, такий варіант в тому, що, ну, з одного боку ці країни якби представляють Вишеградську групу, яка раніше, четвірку, да, яка раніше достатньо активно там просувала свої інтереси, потім вона перетворилася на трійку, тому що Угорщина фактично випала. Ну, зараз вона може перетворитися на двійку. Але, знаєте, тут же ж Фіцо прекрасно розуміє, що в нього є певна межа, до якої він може грати. Він нещодавно говорив про погіршення відносин з Чехією і вказував, що це якби війна там російсько-українська на це вплинула і так далі, а цього не повинно бути.
Угу.
Ну так чехи тобі просто вже прямо сказали і показали, що ну ти, будь ласка, обирай, з ким ти, да, і на якому ти боці. А словакам, ну Словаччині, до речі, важко буде без Чехії, хоч це і окремі країни, але вони дуже тісно між собою пов'язані в економічному передусім плані, і їм треба, ну, якісь дуже серйозні відносини тісні підтримувати. Тому я думаю, що це, знаєте, така чергова спроба привернути десь до себе увагу, можливо, щось там себе виторгувати, але ми, до речі, не чули заяв, що вони щось там собі повиторговували, ну, але підіграли Росії, можливо, трошки на цьому заробили. Але, знов-таки, це кардинально ситуацію не змінило, ну і просто в черговий раз показало, що як мінімум дві країни в Європейському Союзі йдуть не тим шляхом, і інші країни просто з ними менше будуть спілкуватися, будуть обережніше ставитися до їхньої поведінки.
Ну, от фактично, якщо навіть говорити про взаємини Словаччини та Чехії, от нещодавно з Чехії лунали заяви про те, що, до прикладу, на іншому кінці світу фактично люди бачать, що безпекова ситуація в Україні впливає на безпекову ситуацію у Європі і всьому світі, а нашим сусідам, ну, тобто чехи говорять про Словаччину, так, не розвиднілося досі. І фактично от вони вже зіпсували взаємини між цими двома країнами.
Ну, тобто, дивіться, ця зовнішня історія, вона б'є, ну, по внутрішнім процесам. І Фіцо, мені здається, от там певні заяви, які він зробив, він зрозумів, що десь перегнув там цю палку, да, і можна було якось по-іншому там діяти. Тому я не виключаю, що в нього зараз якийсь там відкат почнеться і зробить якусь там заяву про посилення гуманітарної допомоги Україні там, чи ще якісь моменти. З Орбаном там, в принципі, все зрозуміло. Ну, там Орбан, він прекрасно знає, до чого все йде, що рано чи пізно Угорщини заберуть можливості хоч якось блокувати процеси всередині Європейського Союзу, і він просто зараз під кінець намагається вибити собі максимум, в тому числі і від Російської Федерації. Ну от він вважає, що він зможе сидіти в цьому геополітичному шпагаті багато років, ну йому ж типу раніше вдавалося, то чому це не буде вдаватися далі? Проблема просто в тому, що ситуація міняється, і вона міняється не на користь Угорщини, не на користь, відповідно, Орбана. І йому рано чи пізно прийдеться нести за це, ну, певне покарання.
Пане Ігорю, повернемося до Туреччини. Фактично нещодавно з Міністерства закордонних справ країни лунала заява, що Росія та Україна у війні начебто досягли вже максимум того, що можна було досягнути. І фактично зараз варто розмежовувати типу от переговорний процес і припинення бойових дій. Ніхто не говорить про деокупацію території, але тим не менше така заява все ж таки лунає. Ну і сьогодні маємо вже новини про те, що президент Зеленський з офіційним візитом прибув до Туреччини, матиме зустріч з Реджепом Таїпом Ердоганом. І на тлі от таких заяв, про що вони можуть говорити і фактично до чого можуть домовитися?
Ну, треба розрізняти знов-таки позиціонування Ердогана. Однією рукою він може говорити про те, давайте миритися і так далі. З іншого боку, він же постійно підкреслює відданість територіальній цілісності, державному суверенітету України і так далі. Тому я переконаний, що президенти спокійно поспілкуються, Україна вирішить якісь свої питання, які пов'язані з військово-технічною допомогою, з торгівлею і з обміном полонених. А з приводу якихось там мирних перемовин, ну, цей процес нікуди далі не піде. Тому що Зеленський буде просувати формулу миру України, Ердоган буде з нею погоджуватися, але ну не буде, звичайно, прямо ставати на бік України і розривати якісь там відносини з Російською Федерацією. Розумієте, це така гра за специфічними правилами, і дві сторони прекрасно ці правила знають. І в цю гру грають. Ну, це цинічно виглядає, ну, з боку Туреччини, я не кажу зараз про Україну, звичайно, да? Але ну, ми це знаємо, ми це приймаємо в тому плані, що все ж таки ми від Туреччини маємо більше користі, ніж, знаєте, там, якоїсь шкоди. Вони дійсно по багатьом питанням нам допомагали і продовжують допомагати, тому треба цей потенціал використовувати. Ну і, до речі, як варіант залишати в тому числі оцю шпаринку для можливих якихось перемовин в майбутньому з Росією за посередництво або за участі того ж Ердогана. Йому дуже це хочеться, тому що, ну, в його розумінні це вихід на глобальний рівень, але Україна повинна цей варіант на всякий випадок залишати. Можливо, коли цьому буде потреба, і ми цим скористаємося. З іншого боку, дивіться, Туреччина ну як не намагається грати на два фронти, але все одно вона поступово обмежує свої взаємини з Росією і все ж таки час від часу приймає рішення у відповідності до якихось там західних санкцій і так далі. Тому що вона також прекрасно розуміє, що якщо прийдеться обирати або-або, ну вибір для неї буде очевидний. Цей вибір не Російська Федерація. Тому от в цьому контексті добре, що в нас всі контакти є. До речі, президент Зеленський поїхав туди раніше, ніж туди збирався їхати Путін. Путін там переносить, боїться літати і так далі. Це також достатньо демонстративна історія, тому що сьогодні на Росії будуть істерити, розказувати, це як же це Ердоган зустрічається з Зеленським, про що вони там говорять. Та будуть говорити про будівництво, в тому числі нового заводу по виробництву безпілотників там в Україні і так далі. Тому, ну, на жаль, от позиція поки у Туреччини така, але нам треба максимум з неї вичавлювати. Мені здається, у України в цьому контексті це непогано виходить.
Пане Ігорю, власне, щодо перемовин, от навесні 2022 року, коли наша делегація вже після Білорусі відвідувала Стамбул, саме там, типу, були перемовини з російською делегацією, і після того, до речі, Путін вже неодноразово, якщо так коротко, от що він говорив, що це кхе-кхе-кхе, потім ми були в Стамбулі, кхе-кхе, ми домовилися, але українці кхе-кхе телепні, і вони того не хочуть сприймати. І отут з'являється нещодавно вже заява самого Шольца, який каже, що Росія та Україна не погоджували жодного проєкту мирного договору під час стамбульських переговорів навесні 2022 року. Насправді ні до чого не домовлялися. А для якої аудиторії тоді Путін про це говорить?
Ну, він говорить це в першу чергу для внутрішньої аудиторії, а з іншого боку, він намагався таким чином посіяти, мабуть, якісь сумніви у наших партнерів в позиції України. Дивіться, він коли там показував якісь папірці і розказував, що вони про щось домовилися, він же насправді ці папірці не виклав якийсь там відкритий доступ. Якщо у вас є якийсь там проект договору, умовно кажучи, робочий варіант, якась чернетка, ну так викладіть його, ми на нього подивимося, а не там показуєте, знаєте, якийсь аркуш, а журналісти потім там збільшують камери і дивляться, там скільки там танків чи скільки там ще чогось. Потім Wall Street Journal, там, здається, да, опублікувала проект, так би мовити, цього договору, вона не, але там, дивіться, всі почали його обговорювати, багато хто розганяти зраду і так далі, але ну просто погано читали статтю, почитали заголовки, а далі там написано, що по такому-то пункту Україна не погоджувалася, по такому-то пункту не погоджувалася. Тобто ми побачили знову якийсь варіант, який Росія могла привести в Стамбул і сказати, от давайте, оце наша пропозиція. Але це ж не означає, що цю пропозицію прийняла Україна. Розумієте, оце важливий дуже момент. І до тих пір, доки ми не побачимо якогось документу, реальність якого буде там підтверджена, наприклад, Україною, ну це все просто елемент інформаційно-психологічної спеціальної операції з боку Російської Федерації, яку вона час від часу робить, до неї повертається, ну з якою метою? З метою розхитати ситуацію, з метою посіяти якусь зневіру там, можливо, викликати якийсь там осуд всередині суспільства, там певних дій влади і так далі. Але знаєте, ну все це дійсно перекреслює. Тут Шольцу треба віддати належне. Він так конкретно сказав так, по цій темі, ну він же, мабуть, в курсі, да, тобто інформували, що там і де відбувається, і він та, по суті, озвучив те, що ми і так знаємо, там ніякого парафованого варіанту документу не було. Ну такого, що, знаєте, там навіть глави делегації підписали, якби десь був документ з підписом, там, наприклад, Арахамії, повірте, Росія би вже давним-давно це виклала. Вона б їм кричала би там на другий тиждень після того, як вони втекли з-під Києва, тому що розуміли, що їх там подобивають. Вони б вже їм махали і казали, от ми зробили жест доброї волі там, і так далі, от підтвердження. Так підтвердження немає, де воно? І тому це знаєте, до цього дуже спокійно треба ставитися, вони цю тему неодноразово ще будуть піднімати. Зараз вони її піднімають в тому контексті, що ми до тих умов ніколи не повернемося, да, от там ситуація змінилася і так далі, але не виключно, що ще якийсь час пройде, і вони почнуть розказувати, ну от у нас є свій проєкт, давайте його розглядати, давайте там про щось думати і так далі. Тому, ну, спокійно до цієї історії ставитися, ну і дивитися час від часу на заяви наших колег-партнерів на Заході, бо вони іноді так прикривають завісу від того, що там відбувається, і вони, ну, зовсім інші речі говорять, не ті, які говорить Російська Федерація.
Пане Ігорю, до речі, про заяви наших партнерів на Заході. Президент Франції Еммануель Макрон, говорячи про Російську Федерацію, про війну Російської Федерації проти України, заявив, що настав час активізуватися і не бути боягузами. Його цитує видання Reuters. Ну і фактично, дехто вважає, що Європа вперше робить ставки першою, вищі ставки, ніж це робить Російська Федерація, там погрожуючи ядерною зброєю або ще чимось таким. Дехто вважає, що Макрон претендує на лідера Об'єднаної Європи, бо начебто вибори вже відбулися і наразі йому немає що втрачати, у той час як Шольц себе позиціонує як канцлер миру. Як ви вважаєте, от такі заяви, вони підґрунтя мають от фактично під ногами? Чи дійсно тут йдеться вже і про війська, і про ще більш потужну допомогу?
Жодна з цих версій не виключає іншу, вони можуть бути всі в комплексі. Дійсно, тут є і бажання Франції бути лідером Об'єднаної Європи, і розв'язані руки у Макрона, тому що в нього ситуація відрізняється, да, від інших деяких європейських лідерів, і його розуміння, що ця війна може бути дуже довгою, якщо не надати якусь додаткову допомогу Україні. Але мені здається, що в першу чергу мова тут іде про те, що такими заявами Макрон та і в цілому Європа ставлять Путіна в дуже незручну позицію, тому що йому ж треба буде якось на це реагувати. А як реагувати? Ну, істерика зрозуміла, як там вони казали, да, якщо там Таурусами нанесуть удар по Кримському мосту, ми нанесемо удари по 4 німецьким мостам. Ну, і сама по собі це ідіотична історія, тому що Storm Shadow вже летіли, якщо не помиляюсь, в бік мосту, але ніхто по лондонським чи якимось іншим мостам в Британії не бив і бити не буде. Ну, тому що це ж просто ля-ля, да, з боку Російської Федерації. Тому в цьому контексті, мені здається, це спроба Франції і Європи, тому що багато країн його підтримали. От хтось каже, там тільки Франція виступила з ініціативою, на хвилиночку, була не проти, наприклад, цих процесів, Нідерланди були не проти, да? Канада казала, там в цілому 6 країн сказала, що ми можемо ці варіанти розглянути, чому ні? Не в плані, що там відразу прям з'являться війська, але в якомусь форматі ми можемо про це подумати. А коли там з'являться більше консультантів, більше військових якихось експертів, які приїдуть, радників, да, які будуть там приїдуть і будуть допомагати Україні чи тренувати наших військових, ну от як себе буде в цій ситуації тоді почувати Росія? І треба буде якось реагувати, а вона не зможе практично це зробити, тому що вони розуміють, до чого це в результаті може призвести.
Тому ми зараз тільки, мабуть, на початку історії, от, знаєте, така є гра в Сполучених Штатах, ну колись була, зараз неї дуже рідко грають, бо вона <laughs> незаконна, небезпечна, називається «Chicken», курка. Да? Це коли дві машини їдуть назустріч одна одній, от хто перший зверне? От там колись 50-ті, 60-ті роки, да, любили такі ігри, дуже небезпечні. От ми бачимо, в принципі, таку гру, тільки на дипломатичному, на геополітичному рівні. І добре, що саме Європа починає грати в цю гру, бо вона вже зрозуміла, що насправді той ведмідь, яким там себе уявляє Росія, він не настільки грізний і він не настільки може зробити погано, скільки він там розказує. Тому, ну, подивимося, як далі буде події розвиватися, але я думаю, що рано чи пізно ми побачимо в Україні як мінімум певні контингенти західних військових, які не будуть брати безпосередньо участь в бойових діях, але які демонстративно будуть приїжджати в деякі міста, можливо, на заході України, з якоюсь там тренувальною місією, і таким чином будуть брати на слабо Російську Федерацію.
Пане Ігорю, чи можна це фактично вважати елементом, одним з елементів цієї гри, те, що нещодавно от Велика Британія заявила, що ті заморожені активи, які перебувають у цій країні, можна передати Україні. Тобто, точніше, це буде позика, а от віддавати Україна буде ці кошти тоді, коли Росія виплатить репарації. Ну, питань дійсно багато, чи буде Росія виплачувати, чи погодиться, якщо ні, то як це буде відбуватися, але принаймні ця заява вже лунає. І йдеться вже про активи. Ну, не про прибуток на активи, як до цього йшлося у Європі, а вже про активи.
Активи, так.
І вже вчора з'являється інформація про те, що парламент Швейцарії підтримав використання російських активів для фінансування України. Сума заморожених російських державних активів у Швейцарії загалом оцінюється приблизно у 8,8 мільярда доларів. Ну і фактично вони кажуть, що очевидно, що Росія серйозно порушила міжнародне право, вона має відшкодувати завдані збитки Україні, повідомив міністр закордонних справ Ігнаціо Касіс. Чи можна вважати вже те, що фактично йдеться про прибутки, про відсотки на прибутки, про самі активи і дійсно, що Україна цього дочекається? Чи можна ці рішення вважати вже історичними?
Ну, там в Швейцарії ще уряд повинен проголосувати. Якщо він це зробить, то це буде абсолютний прецедент. І я думаю, після цього почнеться просто лавина от подібних заяв, тому що у всіх інших країн будуть розв'язані руки. Вони зможуть ссилатися на це. А звичайно, що швейцарці, якщо доходять такої думки, то вони ж там все законодавство вивчили, ну, настільки глибоко, наскільки можливо. І я думаю, що Україна в цьому році точно отримає якусь певну кількість відсотків за цими активами, а можливо, якщо доведуть до логічного завершення і пару, ну, точніше, активи в кількох країнах, які на сьогоднішній день їх мають. І це насправді невідворотній процес, який от певною мірою треба розглядати в контексті тих же заяв Макрона. Да? Тобто ставки збільшуються, і Європа в першу чергу готова йти на підвищення цих ставок, тому що вона з одного боку не хоче затягування війни, але з іншого боку вона і не хоче перемоги Росії, тому що, ну, це ж призведе до непрогнозованих катастрофічних наслідків, передусім для Європи.
І вони зараз пробують різні механізми. Механізм з грошима, він один з оптимальніших і, до речі, найболючіших для Російської Федерації. Тому я думаю, що ми в цьому році точно якісь рухи конкретні в цьому напрямку отримаємо. І от Україна, скоріш за все, отримує навіть якісь кошти за цими активами.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і що долучилися сьогодні до нашого етеру. ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог, був з нами відеозв'язком.